Як купити квартиру і не за всі гроші світу? Чому серед українців популярніше орендувати, ніж купувати? У яку нерухомість краще інвестувати? Та які скандали точаться навколо Київміськбуду? Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі файненс точка ua. Наша команда відвідала інвестиційну конференцію «Жити на відсотки», де я поспілкувалася з директоркою з розвитку бізнесу ЛУН Оленою Унаньян. Не забувайте про вподобайки, коментарі та дзвіночки. З вас реакція, з нас контент. А тепер полетіли на конференцію, щоб ви знали більше.
Якщо вірити в кращий сценарій розвитку подій, то так, однозначно. Тому що навіть при гірших сценаріях, в яких ми зараз існуємо, ціни на нерухомість не падають. Вони падають в деяких регіонах, які наближені до фронту, але в більшості регіонах вони зростають просто десь більше, а десь менше. Нагадаю, що в Івано-Франківську ціна виросла на п'ятдесят шість відсотків. В Києві, попри падіння в попиту в п'ять разів, ціна тримається на місці. В Дніпрі, який близький до лінії фронту, ціна також тримається, а десь навіть зростає на пару відсотків. Тому, якщо вірити в кращий сценарій, то так, однозначно ціна буде зростати. Однокімнатні квартири завжди користуються великим попитом, їх на ринку в цілому в своєму об'ємі найбільше, тому однокімнатні квартири точно користуються зараз попитом, але при вибору оренди зараз дуже враховують різні фактори, тобто якщо раніше пентхаус або просто велика квартира на останньому поверсі це було luxury, це було дуже престижним жити з красивими видами на місто, то зараз люди зважають на фактори: я не хочу жити вище десяти поверхів, тому що а якщо блекаути, мені треба ходити. Я не хочу жити високо, тому що у нас літає над головою щось. Тому люди просто зважають на різні фактори, вибирають нижчу поверховість. Перш за все, ви маєте для себе зрозуміти, яку квартиру ви хочете придбати, тобто для себе сформу-, сформувати більш чіткий запит. Друге, що би я порадила, це багато моніторити ринок, тому що ви можете довіритися якомусь знайомому, хто працює в ринку нерухомості, мені можете довіритися, я вам порозказую якісь речі, неважливо. Але вам важливо, перш за все, для себе оцінити ринок, слідкувати за ним, розуміти, яка динаміка ціни. У нас є окремий продукт Лун-статистика, який ми зробили якраз для людей і спростили їм трошки процес цього слідкування, що відбувається. І, е, і далі ресерчити девелопера, будує, не будує, де будує, якими темпами, наскільки в нього динамічно змінюється зараз ціна. І з урахуванням цих дозвільні документи обов'язковий фактор. Один із гарних критеріїв, який вам, до речі, зараз, ну тут це точно як лайфхак, можна дивитися на девелоперів, які акредитовані по іпотечній програмі ЄОселя, тому що коли банки акредитують девелопера, от вони суперекспертно, предметно, з усією глибиною е, перевіряють девелопера, тому якщо девелопер акредитований на неготове житло по ЄОселя, там знаєте, що точно є галочка валідації.
Ми собі визначили такий, знаєте, важливий аспект, про який ми знали, але він тільки підтвердився зараз. Ми, українці, по своїй ментальності, ми не хочемо орендувати квартиру. Ми, ми краще, ніж орендувати все життя квартиру в центрі, будемо мати свою однушку в спальному районі. Тому, звісно, українці хочуть купувати квартиру і купують квартиру. Питання тільки в острахах і в обмежуючих факторах, з якими вони стикаються. Хтось їх проходить і робить це зараз, хтось відкладає покупку на часи, коли буде більше визначеності, якась більша стабільність на фронті, економічна стабільність. Але однозначно українці – люди, які хотіли би жити у власному житлі. Дуже важливо оцінювати зараз безпосередньо об'єкт, в який ви інвестуєте. Тобто, якщо раніше в цілому, як, як вибирали, ми інвестуємо в однокімнатну квартиру біля метро в Києві. Це така була супербезпечна інвестиція, було багато варіантів пропозицій на це. Тобі не треба було глибоко розбиратися. Інвестував, забув, отримав і далі або в оренду здаєш, або перепродаєш його з котлована і перепродаєш на фінальній стадії. Зараз при інвестиції треба бути надзвичайно уважним, тому що хтось проінвестував в квартиру на Лук'янівці, і зараз оренда на Лук'янівці, звісно, менше ринку, ми розуміємо із-за чого. Але при тому дуже важливо розбиратися, що відбувається, в який об'єкт ви інвестуєте, і слідкувати за тим, що набуває попиту. Знову ж таки, ми маємо продукт Лун Статистика, за яким можна слідкувати тут. В Україні не було такої можливості до півроку чи рік назад, якщо я не помиляюся, тобто не було страхування житла від прильотів. І це дуже гарний момент, який з'явився на ринку. З'явилася тепер е, е, можливість страхувати житло від прильотів, і це не коштує космос грошей. Якщо я не помиляюся, там щось можна на мільйон е, за, застрахувати квартиру, і ціна питання там двадцять тисяч гривень, якийсь такий порядок цін. Тому у нас з'явилась така можливість, я сподіваюся, що буде ставати просто ще більше різноманітності і пропозицій в цьому питанні. Зараз дуже багато українців, які переїхали за кордон, і вже майже, типу, спустя три роки люди приймають рішення, що вони будуть продавати свою нерухомість. Ем, дуже багато було придбано ще в двадцять першому році і до двадцять першого року ем, квартир, які зараз продаються, умовно кажучи, це ми називаємо первинна вторинка. Тобто це гола квартира в зданні новобудові, в якій ще ніхто не жив, і їх перепродають. І таких проєктів дуже багато на ринку. Тому так, українці продають свої квартири зараз, це є, особливо ті, які виїхали. Багато хто робить це і по єОселі. Велика частина цих грошей їде з людьми за кордон, але частина цих грошей переінвестовується. Хтось інвестує в апарт-готелі, тому що повірив зараз в цю історію, вона набуває популярності. Це легший актив, тому що всі апарт-готелі мають управлінську компанію, тому це і правда пасивний дохід, бо хтось менеджить цю історію за тебе. А ти, якщо хочеш здавати в оренду квартири, ти маєш розуміти, що це не пасивний дохід, все одно цим треба займатися і проявляти туди активність. Тому так, такий фактор присутній, так, українці продають, але українці і купують.
Ну, що варто зауважити, будь-які великі кейси, якісь такі гучні, які відбуваються на ринку, вони його вдаряють. Колись ми, е, е, Еліта Груп, Еліта Центр, ми зустрічали такі кейси, де перепродавалися квартири. Після того багато девелоперів говорили, що люди йдуть до них в відділ продажу з юристами, тому що люди боялися такої історії. Подвійний перепродаж квартир уже історія, з якою, я не пам'ятаю, ми стикалися чи не стикалися за останній період. Зате ми стикаємося із недобудовами. І які в нас були гучні кейси? У нас був банк «Аркада», який обанкрутився. У нас були е, кейси з Укрбудом і зараз кейс з Київміськбудом. Це величезний е, вплив має, тому що скільки в нас стоїть недобудов? сорок-п'ятдесят величезних комплексів багатоповерхових, які стоять недобудованими. Тому з останніх новин, що Київміськбуд докапіталізують і відновлять будівництво на якихось проектах, е, багато є думок на ринку, хорошо, погано, це справедливо, несправедливо. Ми пропускаємо це вповз, залишається факт, що окей, знайшли якесь рішення, при якому зараз все-таки добудують квартири, тому що недобудова – це одне, що в нас в місті, яке не резинове, воно стоїть сорок-п'ятдесят здоровецьких недобудованих будинків. Але ж за кожним недобудованим будинком стоять інвестори. І, і стоять люди, які, можливо, все життя збирали на цю квартиру. Тому в будь-якому випадку, які б не були розсуди, але те, що знайшли шлях зараз добудувати хоча б частину цих будинків, це однозначно позитив для ринку.
Любі глядачі, не забудьте поставити цьому відео вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб ви дізнавались від нас більше. Також у коментарях пишіть ваші враження від інтерв'ю.